Доброго ранку, мої любі! Відгадайте загадку і тим самим здогадайтесь, з чим же ми сьогодні з вами будемо експериментувати. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Здогадалися, що це корисне з вітаміном С. Здогадалися вже? Так, це апельсин. Я вас запрошую в свою дослідницьку лабораторію, в якій ми сьогодні проведемо дослід з апельсином. Заздалегідь я приготувала апельсин та помила його. А ще нам знадобиться вода та прозора ємність. Вона може бути скляною або пластиковою. І, звичайно, що дослід треба виконувати разом з батьками. Я поки що відкладу апельсин та налью води у нашу ємність. Наливаємо не дуже повну, щоб доверху ще залишалося місце. Що ж тепер ми будемо робити? А ми будемо занурювати цей апельсин у воду і дивитися, що ж з ним буде відбуватися. Якщо ви помітили, то апельсин плаває, хоча внизу ще є місце. Я його занурюю. І що відбувається? Він знову спливає, бо в шкірці апельсина дуже багато повітря, бо вона пориста. Якщо ми знімемо шкірку, ми можемо помітити, які ж зміни відбудуться. Давайте спробуємо. Для цього ми почистимо апельсин. Ось я вже і почистила апельсин. Тепер я буду його знову занурювати в воду.
Подивіться, він потонув і більше не вспливає на поверхню. Він тяжкий, він має сок у своєму складі, а шкірку ми вже зняли, в якій є багато пухирців повітря, бо вона пориста. Ось так ми з вами провели сьогодні цікавий дослід. Дослід з апельсином. Ну що ж, малята, а тепер смачного! Ви можете скуштувати цей апельсин та попити чаю разом з батьками. Я чекаю на фото, як ви проводите дослід з апельсином. На все добре, малята! До побачення!